До вашої уваги звільнення від захвату за плече спереду. Противник захватив мене за плече. В цьому випадку потрібно для звільнення затиснути руку противника на своєму плечі і в подальшому, розвертаючись навколо лівої ноги, бачите, навколо лівої ноги, одночасно діючи своєю лівою рукою на ліктьовий згин противника і правою рукою на його долоню, я звільняюсь від захвата, в подальшому кидаю противника або контратакую. Показую в цілому. Звільнись від захвата. Можна це робити однією рукою, але краще двома. Наступний захват за шию двома руками. Цей захват, звільнення від захвата, перший спосіб. Напружуєте шию і, повертаючись навколо лівої ноги, від шагу правої ноги, діючи одночасно на праву руку противника знизу, ми збиваємо захват противника, в подальшому контратакуємо. Показую в цілому. Звільнись від захвату. І ще один спосіб звільнення, так звана хвиля. Для того, щоб звільнитися цим способом, права рука піднімається, заводиться, діючи на ліктьовий згин лівої руки противника і підводиться під ліктьовий суглоб правої руки противника. А ліва ваша рука підбиває, якби плеще по долоні правої руки. І таким чином захват збивається і можна зламати праву руку противника. Показую в цілому. І тут основне, коли ми заводимо праву руку, заводити її або безпосередньо під лікоть, або далі ліктя, але не ближче сюди. Показую в цілому. Звільнись від захвата. Хм. І наносимо контратаку. Звільнення від захвату за плечем ззаді. Противник захватив мене, бачите, цією рукою. Для того, щоб звільнити захват, захват доло, притискання долоні противника до свого плеча і одночасно з розворотом навколо правої ноги піднімаємо руку противника, свою руку і заводимо її під ліктьовий суглоб противника. Після цього контратакуємо, контратакуємо його чи затримуємо. Показую в цілому. Звільнись від захвату. Треба бути дуже уважним. Тут, бачите, я е, боюся для того, щоб для Нікіти нанести травму. Дуже уважним, тому що тут лікоть може травмуватися дуже легенько. І наступне звільнення, коли він правою рукою мене бере за плече.
В цьому випадку я також зажимаю, притискаю долоню противника, але вже своєю лівою рукою, тобто на перехрест. І повертаючись вже навколо лівої ноги, піднімаючи одночасно праву руку, я перевожу противника в таке положення, зажимаю в подальшому контратакую і так далі, або затримую його. Показуємо в цілому. Теж треба бути дуже обережним. Звільнити захватом. Для того, щоб не травмувати плече.